Настала осінь, а тому вже саме час готувати осінній комфортфуд. Давайте разом зробимо вівсяноблин. Беремо декілька яєць, я роблю завжди все на око. Тут арахісова паста, банани і, звісно ж, сама вівсянка. І яєчка. Збиваємо яєчка гарно і після цього ми додаємо вівсяночку. Це теж на око, зараз покажу, яка повинна бути консистенція. Ось така. Потім все це викладаємо на розігріту пательню, ось таким чином розподіляємо. Після цього коричка, звісно ж, куди без корички. Коричку ми додаємо потім на самий вже готовий вівсяноблин, змащуємо його арахісовою пастою. Після цього викладаємо банани вже нарізані і рясно посипаємо свіжо подрібненою корицею. Це дуже смачно. Ось такий сніданок у нас вийшов. Якщо хочете більше осінніх рецептів, пишіть в коментарях.
А повний рецепт, звісно ж, я залишу в описі під цим відео. Насолоджуйтесь таким приємним і гарним сніданком. Всім па-па!